Співробітники Т Ц К вішають бодікамери так, щоб на них нічого не було видно, заявив народний депутат Олександр Федієнко, розповідаючи про побачений ним випадок примусової мобілізації. Він спостерігав, як люди в окулярах і капюшонах силою посадили чоловіка в цивільний автомобіль. Кажуть, поліцейських авто не вистачає, а зовнішній вигляд такий, тому що мерзнуть. Пряма мова. Але є нюанс. У військових бодікамери висіли так, що зняти щонебудь вони точно не зможуть. Я думаю, це питання потрібно якось врегулювати, щоб вони чітко були в тому місці, де їм потрібно бути. Напишу запит, заявив Федієнко. Також, за його словами, в цьому конкретному випадку поліцейський не ввів у планшет дані про затриманого, хоча його на той момент вже відвезли в Т Ц К на цивільному авто. Нагадаємо, носити бодікамери військових комісарів зобов'язали з першого вересня.